Вечір добрий. На часі новини. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У випуску.
Детки все, кто осиротел, получали семейную форму воспитания.
Не змінювати курсу. Які пріоритети у Мінсоцполітики на наступний рік? Підпільний арсенал, хто наживався на раритетній зброї. Тепер про ці та інші теми докладніше. Кадрові зміни: з посади першого заступника голови облдержадміністрації звільнено Сергія Рябцева. Натомість призначено Анатолія Івашкевича. Він опікуватиметься аграрним комплексом, а також інвестиційно-інноваційною діяльністю. Також на посаду заступника голови облдержадміністрації призначено Михайла Коваленка. Продовжуємо. Голову облдержадміністрації Сергія Тулуба нагородили почесним знаком 75 років хасанським подіям за значний вклад у військово-патріотичне виховання молоді. 75 років тому українські солдати також воювали на озері Хасан. Улітку Росія відзначала річницю перемоги радянських військ у збройному конфлікті. В урочистостях цієї нагоди у Хасанському районі взяли участь і черкаські делегати. Губернатор Приморського краю передав Сергію Тулубу подарунки: книги про Хасан, історичну газету з картами боїв, а також цінний ювілейний знак, який у Росії вручили лише низці активістів.
Знак, о котором я сказал, что четыре губернатора награждены, и удостоверение Сергею Борисовичу Тулубу.
Дякую вам щиро за таку високу оцінку.
Цього ж дня очільник Черкащини отримав ще один подарунок – цінну ікону з рук однопартійців. В порядку денному першого осіннього засідання обласної організації партії регіонів були питання інформаційного забезпечення діяльності білосиніх, посилення ідеологічної та організаційної роботи. Розмаїття в суто ділову розмову внесло привітання головуючого колегами. Нагадаємо, у серпні Сергій Тулуб відсвяткував свій 60-річний ювілей. З цієї нагоди регіонали зробили йому цінний презент.
Імені членів Ради вручити цей символічний подарунок. Це ікона Богородиці Неустанної помочі, щоб вона допомагала вам і вашій родині.
І до інших тем. СБУ припинила діяльність злочинної групи, яка незаконно продавала зброю. У Ротмистрівці Смілянського району на гарячому попався один із учасників угрупування. Його затримали, коли він намагався збути саморобну вибухівку. Значну кількість зброї та набоїв часів Великої вітчизняної війни вилучили під час обшуків у помешканнях та підсобних приміщеннях злочинців. За матеріалами справи розпочато кримінальне провадження. Організатор угрупування під вартою.
Встановлено, що до злочинної групи входило троє мешканців регіону, які проводили розкопки у місцях, де раніше проходили бойові дії часів Великої Вітчизняної війни. Свої знахідки вони реставрували та в подальшому реалізовували певному колу осіб. Встановлено особу організатора злочинної групи. Ним виявився 33-річний безробітний, раніше засуджений мешканець міста Сміла.
Сьогодні більше сотні курсантів-прикордонників Вершинецького навчального центру склали військову присягу. Обіцяли вірно служити своїй країні та охороняти її кордони. Привітали майбутніх зелених кашкетів із визначною подією їхні рідні, представники громадськості та духовенства. Керівництво центру стверджує, що з кожним роком охочих стати вартовими кордонів більшає. Прикметно, що військова служба дедалі частіше приваблює дівчат.
Емоції просто бушують, вирять, тому що я давно мріяла стати, просто форму приміряти і ходити в ній, щоб вона була моєю. І зараз мені дуже, мене просто слів не вистачає. Емоції зашкалюють.
Прикордонник – це та людина, яка охороняє кордон, це та людина, яка зустрічає всіх тих, і це та людина, яка контролює, ну, так скажем, всіх тих, хто законно в'їжджають на територію України.
Допомогли гривною. Про зростання державної підтримки найбільш уразливих категорій населення звітує Мінсоцполітики. Зокрема, більше грошей у цьому році отримали понад 11 тисяч непрацюючих батьків, які доглядають дитину інваліда підгрупи А. На майже 900 гривень зросла допомога для опікунів, які отримують дітей-інвалідів. Також Наталія Королевська заявила, що популяризація будинків сімейного типу залишається пріоритетом міністерства.
Міністерство соціальної політики у 2014 році планує збудувати в Україні 300 дитячих будинків сімейного типу. За словами Наталії Королевської, фінансування буде здійснюватись частково за кошти місцевих бюджетів, державного бюджету і кредиту Укргазбанку, який буде отриманий під державні гарантії. Наразі в Україні понад 90 тисяч дітей-сиріт, переважна більшість з них виховується в будинках сімейного типу. Саме така форма виховання, каже міністр, є пріоритетом соціальної політики держави.
В этом году создано 106 детских домов семейного типа. Это самый высокий показатель за все годы независимости. И до конца года мы создадим еще 30 детских домов семейного типа. В понедельник на заседании правительства мы рассмотрели комплексно этот вопрос и подготовлен план на следующий год. Наша задача, чтобы с 2014 года детки все, кто осиротел, получали семейную форму воспитания.
В цілому, запевняє Наталія Королевська, всі ініціативи президента щодо вдосконалення соціального захисту дітей, які закріплені за профільним міністерством, виконуються в повному обсязі. Зокрема, цього року збільшено розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом групи А. Допомогу отримують і непрацюючі батьки, які доглядають дитину-інваліда.
Увеличение размера надбавки по уходу за ребенком-инвалидом с исключительно высокой степенью потери здоровья. Это первая группа, подгруппа А. Мы увеличили по заданию президента выплату с 50% прожиточного минимума до 100%. Все детки-сироты, инвалиды сегодня дополнительно получают 894 гривны на реализацию поставленной задачи.
Особливу увагу Наталія Королевська звернула на проблему заборгованості по заробітній платі. За словами міністра, у вересні вдалося виплатити громадянам 53 мільйони гривень боргу. Зменшилася і кількість підприємств, які не виплатили зарплату своїм робітникам. Загалом, наголошує міністр соцполітики, в Україні наразі виплачені всі види державної допомоги та пенсії.
За 9 месяцев у нас полностью выплачены все виды государственной помощи. Это и детские выплаты, и помощь малообеспеченным семьям, детям-инвалидам, инвалидам с детства. Также полностью профинансированы и выплачены все пенсии. В сентябре у нас было выплачено 3 миллиарда 338 миллионов, а с начала года свыше 29 миллиардов гривен по государственным помощям. Это на 5 миллиардов гривен больше, чем за 9 месяцев 2012 года.
І регіональний ракурс цієї теми. У Черкасах нині 22 дитини виховуються у прийомних сім'ях. Ще 28 посиротілих дітей знайшли нових мама і тата у чотирьох дитячих будинках сімейного типу. В цьому році вже усиновлено 34 сироти, повідомили у службі у справах дітей Черкаської міськради. Рік від року батьків, охочих взяти малечу на виховання, більшає. Утім, соціальне сирітство залишається серед нагальних проблем сьогодення. Чому одні відмовляються від власних дітей, а інші опікуються чужими, з'ясовувала Мирослава Станкевич.
Надії покладаєш на цей момент?
Я хочу, чтобы все было хорошо.
Батько змушував двох неповнолітніх доньок важко працювати та бити поклони до крові на чолі. Знущання припинилися лише тоді, коли дівчата пішли до притулку.
Ну, он постоянно пил и
Пил, бил, ну, не платил за школу, ничего не покупал, бабушка постоянно нас, ну, кормила. Ну, там заставлял кирпичи таскать, ну, заместо того, чтобы делать уроки.
Від сьогодні ж у сестер починається нове життя. Через 8 місяців перебування в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації їм знайшли нову родину. З прийомними батьками дівчата швидко знайшли спільну мову та навіть зазирнули у своє спільне щасливе майбутнє.
И они хорошие, ну, мне показались. Добрые какие-то. Но мы будем сходить там со всеми в школу. Они будут заботиться о нас.
У великій родині Кузіних 12 дітей, старшому 27 років, найменшому 7. Але їхні батьки не змогли залишитися осторонь долі цих сестер. Упевнені, що у їхній родині дівчатка отримують такі потрібні їм тепло та любов.
А діткам нам, нашим, подобається більше займатися музикою. Вони люблять співати, збиратись разом по вечорам.
З початку цього року у Черкасах усиновили 34 сироти. На обліку у місті перебуває 82 дітей, які підлягають усиновленню. З них 50 виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. 11 – це діти-інваліди.
В нас на території міста Черкаси на сьогоднішній день існує 4 дитячих будинки сімейного типу і 12 прийомних сімей, в яких виховується 50 дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі сім'ї дуже хороші.
Повністю подолати соціальне сирітство в Україні сьогодні складно, кажуть фахівці. Останні тенденції до збільшення кількості охочих дати знедоленій дитині родину дарують надію на краще. Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок п'ятниці. Дивіться далі у випуску.
Люди, конечно, относятся к животным, мягко сказать, плохо.
Жорстокіші за звірів, криваві пазурі людей.
Не чекай, не надо. Давай.
Ласощі для захоплення, коли обійстя перетворюється в зоопарк. Вона ні на мить не пошкодувала, що стала педагогом. Заслужений учитель України Ірина Носаєва 22 роки працює у Червонослобідській школі номер 1. Освітянка пишається своїми учнями, адже вони перемагають на всеукраїнських олімпіадах і конкурсах. А випускники пам'ятають свого вчителя і вітають з кожним святом. Та навіть не це найбільше радує Ірину Носаєву. Миті щастя дарують їй щодня допитливі дитячі очі. Спеціальний репортаж до професійного свята педагогів далі.
Затишний будинок, осінні квіти, жовтогарячі гарбузи серед двору. Ранок сільської вчительки починається з обходу господарства. Ось на городі унікально вічнозелена цибуля з Карелії, селера, кучеряве листя салату. І рижик – вірний і вічно голодний.
Два рази поснідав сьогодні. Їж, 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 їж.
Виросли сини, вже 2 роки, як немає чоловіка, друга і порадника. Ось його гітара. На стіні колаж із фотографій. Тут все її життя. Втім, є ще одне – гамірне і яскраве. До школи, якій віддала 22 роки, вона біжить із задоволенням. А точніше, не біжить, а їздить на велосипеді.
Мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти.
Ірина Носаєва – вчитель біології. Її уроки цікаві і неповторні, а на гуртках з біології – аншлаги. А ще вона практикує дослідницькі експедиції, під час яких діти знаходять унікальні експонати. Ось це кістки мамонта, а курячі зуби – гніздо шершня. Жінка каже, яким би досвідченим не був вчитель, йому потрібно постійно розвиватись і шукати нові підходи, щоб сучасній дітворі було цікаво.
Я надзвичайно люблю свою роботу, люблю дітей. Ви знаєте, вчитель повинен розвиватися все життя. Адже у сучасному інформаційному полі діти надзвичайно інформовані, багато знають. Вчитель повинен бути завжди цікавим для дітей.
Ірина Петрівна ніколи не хотіла змінити професію. Каже, вчитель – це назавжди. У неї немає улюбленців, вона не підвищує голос на уроках, бо немає потреби.
Ірина Петрівна дуже кмітлива, дуже розумна. Вона нам надає багато більше, ніж потрібно взагалі. Ми її дуже любимо, адже я навіть не можу уявити, хто замість неї стане в нас вчити біологію.
Ірина навчається на п'ятому курсі біологічного факультету. Свого часу теж була ученицею Ірини Носаєвої. А сьогодні у рідній школі проходить практику. Тепер улюблена вчителька розкриває їй секрети педагогічної майстерності.
Ще із шкільних років Ірина Петрівна привчала нас дала нам такий багаж знань і так привчала нас любити природу, все те, що знаходиться навколо нас, досліджувати його, проводити різні експерименти. Це було наскільки захопливо, що я вирішила в майбутньому пов'язати свою професію саме з цим видом діяльності.
Ірина Носаєва радіє, що до неї приходять в гості випускники, телефонують, вітають із кожним святом. Вчителька пишається своїми учнями, а вони нею.
Бажаю Ірині Петрівні побільше хороших учнів, які принесуть їй щастя.
Бажаю, щоб Ірина Петрівна випустила ще не один клас.
Я бажаю Ірині Петрівні, щоб вона відчула гордість за наш клас.
Щоб вона пропрацювала в школі багато років і хай береже її Господь.
Наталя Майборда, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Свято у чотирилапих День тварин відзначає сьогодні світова спільнота, аби привернути увагу громадськості до проблеми жорстокого поводження із тваринами. Черкаські зоозахисники стверджують, кількість випадків, коли люди калічать братів наших менших, дедалі зростає. Які загрози несе така тенденція, знає Ірина Васюра.
Перелом ключиці. Такий діагноз поставили цій киці лікарі. Скоріше за все, її сильно били ногами чи палками. Перелякану тварину люди знайшли серед трупів її сородичів.
Я пришла, как всегда, сделать обход, <laughs> посмотреть, как наши животные. И оказалось, что за ночь убили трех кошек и трем котятам сломали лапы. Люди, конечно, относятся к животным, мягко сказать, плохо. Потому что были случаи, когда и собак забрасывали щенками, камнями, и в людей бросали камни, которые их подкармливали.
Такі історії мають насторожувати, кажуть психологи. Ті, хто зганяє свою злість на тваринах, з часом можуть наробити лиха і людям. Усе через брак співчуття та невміння турбуватися про оточуючих.
Ознаками поведінки людини, схильної до насилля у побуті, тобто до насилля по відношенню до дитини, до своїх близьких, до своїх рідних, є якраз агресивне і насильницьке ставлення, жорстоке ставлення по відношенню до тварин.
В Україні діє закон про захист тварин від жорстокого поводження. За це знущання над братами нашими меншими навіть передбачена кримінальна відповідальність. Чиновники кажуть, дотримання закону пильнують.
Розроблено план заходів щодо забезпечення гуманного поводження з безпритульними тваринами. Це питання завжди буде оставатися актуальним, тому що поводження це в першу чергу залежить від суспільної свідомості людини.
Доки українці лише вчаться гуманному поводженню із тваринами, Олеся вирішила діяти. У дворі, де нещодавно жорстоко познущалися над котами, вона розклеїла оголошення. В них просить людей виявити трохи терпіння та співчуття до братів наших менших. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У селі Костянтинівка на Смілянщині є приватний міні-зоопарк. Колекцію екзотичних птахів зібрав на своєму подвір'ї Володимир Саража. Серед його підопічних не лише пернаті, живуть тут лісові тварини, білки й козулі. Маленький звіринець чоловік утримує власним коштом, а односельці часто навідуються до його обійстя на екскурсію, тож в курсі усіх новинок його колекції.
Не чекай, не надо. Підожди, чекай. Давай.
Горіхи, печиво та хліб. Такими ласощами смілянський колекціонер підгодовує своїх лісових улюбленців. Двох з них чоловік купив, третю знайшли лісівники пораненою.
А це сибірська білочка. А це наші лісові. Там воно один це виглядає, але тут такий дикуватий. До рук не йде.
У міні-зоопарку налічується 5 видів фазанів та 3 різновиди голубів, а ще качки-мандрівниці, що живуть у Японії та на Сахаліні. Оселились на подвір'ї колекціонера павичі, куріпки, соколи, єгипетська горлиця, що сміється, і ось ця парочка козуль. Одну з них довелося витягувати з халепи.
Відбили її у бродячих собак. Вон у нього ножка перекушена була, ми її вилікували, права ножка, бачите? Ну, вже куди її випускати? Так воно в мене живе.
Захоплюватись тваринами Володимир Саража почав ще зі школи. У третьому класі колекціонував голубів. А 4 роки тому його привабила екзотика. Чоловік каже, такий маленький зоопарк – задоволення не з дешевих. Та Володимир Михайлович цим не переймається. Для нього головне, що родина підтримує. Нині міркує, як запастися кормами на зиму.
Ну, я оце взяв тону пшениці, 500 кілограмів кукурузи, я думаю, може, до слідуючого року хватить. Я вже не рахую того, що кожен день треба йти там кропиву рвати, бур'ян рвати, ну і так далі.
За новинками у колекції чоловіка спостерігають школярі та сусіди. Вони тут часті гості. Руслан Іващенко з сином на екскурсію приходить ледь не щодня.
Часто, почти кожен день, вони люблять дивитися на тварин. І цей, ну, дядь Вова займається тваринами, ми допомагаємо з хазяйством, тваринами.
Усіх тварин Володимир Саража купує в Україні. З ними ж потім мандрує на виставки. У дворі чоловіка вже 15 вольєрів. Колекціонер мріє придбати ще двійко екзотичних птахів, от тільки куди їх селити, ще не вирішив. Віта Зорич, Ірина Гілюк, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
І це всі новини п'ятниці. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт rusmedia.com.ua. Далі спорт і погода.
Мої вітання. Далі новини спорту. В українському баскетболі розколу не буде. Вірогідність того, що баскетбольна суперліга розділилась на дві частини, не справдилася. Стан речей у головному чемпіонаті країни стабілізувався вчора, коли остаточно стало відомо, що новий сезон для клубів української суперліги стартує наступного тижня. Так, черкаські мавпи розпочнуть його 11 жовтня домашньою грою проти Політехніки Галичини. Всі конфліктні питання, які спричинив міні-локаут у суперлізі, були вирішені сьогодні на екстреному засіданні президії Суперліги. За якихось 2 години представники клубів розставили майже всі крапки на відповідних місцях. Зокрема, відправили у відставку виконуючого обов'язка президента ліги Олега Бичкова. Встановили систему легіонерів 4+1, за якою бодай один українець має бути на майданчику, та затвердили календар, який цього сезону матиме два кола. Головними моментами для вболівальників є те, що Суперліга залишається незмінною у своєму кількісному та якісному складі, а старт сезону розпочнеться 10 жовтня. Перша гра відбудеться у Дніпродзержинську, де місцевий Дніпроазот прийматиме Донецьк.
Черкаські пожежники взяли участь у престижному чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту «Нові імена», який відбувався у білоруському місті Мінську. У чемпіонаті взяли участь 7 команд, серед яких збірна Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Змагалися спортсмени у 4 видах подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху, пожежна естафета 4 по 100 метрів та бойове розгортання. Збірна академії стала першою в подоланні 100-метрової смуги з перешкодами. В бойовому розгортанні академія виборола друге місце, а в підйомі по штурмовій драбині – третє місце. За результатами збірна команда академії стала четвертою. Їй 69, а за її плечима більше 80 тисяч кілометрів спортивної дистанції, участь у супермарафонах у сотні містах світу. Серед них ультрадовгі дистанції в США та Швейцарії. Посол миру, майстер спорту Світлана Хісамундінова на декілька днів приїхала в Черкаси, аби поділитися секретами свого здоров'я.
Потом делаешь вот немножко расслабленные мышцы, отталкиваешь от себя <laughs> все, что тебе мешает, это движение каратиста. И говорю так: сомнения прочь, не стойте на пути, я не хочу так жить и сомневаться. <laughs>
Із такими словами та вправами розпочинає свій день майстер спорту зі швидкісного бігу Світлана Хісамундінова. Жінка долає великі дистанції вже 14 рік поспіль. Зізнається, біг допомагає їх не зупинятися в житті, цінити кожний момент.
Задача какая? Победить себя. Не надо никаких ставить реваншистских планов. Я себе всегда говорю так: не реванша жажду, мне это не важно. Силу духа ощущаю каждый миг отважно. Не хочу я выяснять, кто меня сильнее. И поэтому снимается напряжение. Ты бежишь радостно, счастливо, играюсь. Сердце мое благодарное впереди меня, путь мой освещает все вокруг любя.
Свій перший марафон Світлана Хісамундінова пробігла в 50 років. Зараз вона вже неодноразова переможниця наддалених марафонів. Один з найбільших довжиною 2100 кілометрів. Це 3 години сну на добу і 16 днів у дорозі з екстремальними фізичними навантаженнями. Тоді Світлана подолала це випробування і навіть пробігла першою.
Но самое высшее мое достижение – это вот в Нью-Йорке, когда я пробежала за 16 суток 1600 километров, это 1000 миль, да, по 100 километров.
Зараз паралельно із заняттями спорту Світлана Хісамундінова їздить по Європі, читає лекції та залучає молодь до здорового способу життя. Анна Іванченко, Андрій Пилинько, ЧСН Спорт. А на сьогодні в спортивній редакції все. Попереду вихідні. Проведіть їх весело та активно. До зустрічі!